Друзі, ви на каналі Якісного світла, і сьогодні у нас супер бомба. За таке світло може тільки мріяти будь-який водій. Ми починаємо, дивіться до кінця, буде цікаво. Друзі, це тільки протитуманні фари, які теж модельні B, B L E D. І от наш лазер від компанії Kaixen, це ікс десять, це прорив просто, розрив мозку. Отаке ближнє, дальнє. Давайте покажу вам. Машина. Машину зробили, це абсолютний топ, який можна було зробити. Отаке ближнє. І отаке дальнє. Друзі, як то кажуть, контрольний. Ми загнали машину знову в бокс для того, щоб вам показати, що це взагалі за такий звір у нас вийшов. Дивіться, це Kaixen, той, за який я вам казав, ікс десять. Дуже прикольна лінза, будемо знімати окремо про, не, про ці лінзи тест, тому що лінза дуже цікава. Це, це обов'язково нам, так як це Ford, і в будь-якому іншому Ford, практично в будь-якому новому, потрібні CAN-bus обманки для того, щоб не було помилок. Це у нас пішли на дальнє світло отакі модулі MoonLight. І зараз я вам покажу взагалі. Ну, машина виглядає, я вам хочу сказати, що якщо поруч поставити якийсь там звичайний Ford Mustang, то Ford Mustang просто буде просто там відпочивати. чотири, шість, шість лінз, шість дальніх, як я вам вже сказав. Давайте поміряємо ближній. Ближнє світло. Ближнє світло у нас шість тисяч. шість тисяч. Десь воно от по центру, в тому місці, де воно повинно бути. Прям трошечки нижче за ес те ге ми отримали, десь воно промігує шість тисяч. Дивіться, то, що ми показуємо на вулиці, то, що ми показуємо тут. Дивіться, наскільки широченне світло, високе світло, чітке. І давайте контрольний шість тисяч на ближньому, і давай дальній, Саша. І на дальньому. Дивіться,
Наш прилад зашкалює, він просто в шоці.
більше двадцяти тисяч люксів.
Якщо вам було це відео цікаве, обов'язково поставте вподобайку вверх, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписалися, підтримайте український контент. Ми говоримо чисто про круте світло для автомобіля, як його зробити в будь-якому авто.